Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі, а жителі Сокирян, Сокирянщини, міста Новодністровськ. З вами український історичний ютуб канал Егор Кравцов. Сьогодні поговоримо про податки. Так, люди мене просять відзняти відео про податки, і я виконую. Податки – це основна частина нашого бюджету Сокирянської громади, податки з фізичних осіб, податки з підприємців, юридичних осіб тощо. А хто нам роз'ясняє щось про податки? Ну от скажіть, ми дивимось е- Фейсбук Сокирянської міськради сторінку. Там хоч слово сказали про податки. Хоча податки стягуються, і вони пишуть, треба заплатити податки. За землю, за все. Правильно пишуть, а тепер хто і як платить податки? Чому не роз'ясняють? Серед людей просто ідуть слухи. Ну так, люди, вони ж говорять на вулиці, на кухні, що на Сокирянщині, в Сокирянах, на території Сокирянщини податки платять по-різному. Прості люди, прості підприємці, прості смертні платять податки на сто процентів. Можуть, не можуть, але платять. А люди, які наближені до влади, до влади Сокирянської О Т Г, до білого нашого дому, як кажуть люди, податки в повному обсязі не сплачують. Від слова взагалі. Це інсайдерська інформація, яка надходить від жителів нашої Сокирянської О Т Г. Тому я і попрошу дуже нашу Сокирянську міськраду роз'яснити позицію по податкам відкрито. Хай людина, яка відповідає за збір податків, чи з податкової інспекції, чи з відділу економіки, пояснить систему збору податків з підприємців, юридичних, фізичних осіб в Сокирянській громаді. А то виходить, що одні платять сто і більше процентів, а наближені до влади начебто не доплачують і значні суми. Це не є добре. І щоб розвіяти сумніви у людей, ще раз попрошу, що Сокирянську міськраду просто виставити в екран фейсбучний, ютубний людину, яка відповідає за податку, яка просто доступно роз'яснить усе людям.
Уся інформація, викладена у цьому відео, була інсайдерською. На мою думку, її потрібно перевірити і роз'яснити простим людям Сокирянської громади. До нових зустрічей! З вами був український історик та журналіст Ігор Швець.